З першого дня війни жителі Росавської громади включилися активно у допомогу З С У, у підтримку тих, хто тимчасово переселений, у підтримку всіх, хто цього потребує. І сьогодні ми якраз потрапили, коли проходила акція у громаді, збирали продукти, те, чим багата кожна сільська оселя. І бурячок, і морковку, і зелень, і картопельку, ну і, звичайно, те, що сьогодні потребують. Ми запросили до розмови старосту Тетяну Степанівну Бондар.
Е, Слава Богу, що такий день гарний, що сонечко, а то дощі заливали, не могли організуватися. За день організувалися і зібрали картоплю, овочі, які є в селі, які люди пригот- вже придбали на зиму. Е, Збираємо на територіальний центр в Зеленьки, тому що наші е, люди там є і хочемо трошечки допомогти. А то збираємо на хлопцям на З С У. Нехай буде заготовлено, як кажуть, впрок. Е, І е, консервацію, і, і огірочки, і помидори люди дають, і капусту, і морквочку, і буряк, і картошку, зелені ось на, е, зараз одвеземо, щоб виготовляли е, супи, борщі. Е, І е, чим можемо, в такий тяжкий час, чим можемо, хочемо допомогти, щоб хлопцям в такі е, тяжкі хвилини е, було чим е, і розігріти, і поїсти, і на швидку руч. І с- Дякуємо людям, е, нашим односельчанам, які е, відгукнулися. Е, З кожного двору несуть такі е, оберемки ось о і зеленої цибулі, і петрушки, і укропу, і е, яблук, і гарбузів. Все люди дають, аби е, трошечки підготовити. М, е, Ще плануємо е, робити хлопцям окопні свічки, щоб зігрівали їх трошечки і тепліше було. І оце хлопцям передали декілька штук. Так вони кажуть, що душу зігріли в окопі, прям чуть-чуть було, е, не то, що нагрілися, а зігріли душу, і можна щось і підігріти, і все. Е, Будемо працювати, будемо е, старатися, чим можемо нашою громадою допомагати робити таку роботу. М, Не забуваємо і не перестаємо плетем сітки. Е, До плетіння підключається і школа, і садочок, і е, жителі наші села Росави. Е, Коли вони вспівають, що вдома робити, але сітки, кажуть, святе. Хоч на декілька годин вони приходять, е, достаємо нитки, і самі в'яжуть сітки, а потім заплітаємо їх. Надіємося, що е, перемога з нашою допомогою, з нашими зусиллями ось-ось уже буде. І е, всі зусилля прикладаємо, і люди надіються, і вірять, і е, віримо в наші Збройні Сили України. Нехай хлопці кріпляться, нехай вони будуть здорові, е, а ми віримо в в перемогу. Слава Україні!
Ну, і як сказала Тетяна Степанівна, продовжується безперервна робота по плетінню сіток. І зараз, Наталія Миколаївна, ми бачимо, що тут в основному працюють ваші підлеглі. О, яким чином, чому все-таки ви вирішили, що треба цьому приділяти скільки уваги і часу?
Кожен повинен допомагати, чим він може до перемоги. До нас звернулися за допомогою. Ми зараз оці сітки, що ви бачите, вони цільові. Вони підуть в те місце, куди вони потрібні, де їх замовили.
Куди, де замовили їх, так?
Да. Зробили уроки наперед, зробили відеоуроки, посилання. І один день ми вирішили, що треба сьогодні працювати.
Треба сьогодні працювати.
Зараз прийде, ми до часу дня, з часу до пізнього вечора прийде друга зміна. І поки не зробимо, будемо тут.
Ну, тепер видно, що все-таки, коли ми робили тут репортажі, що була проблема, не було сіток. А сьогодні ви вирішили цю проблему. Яким чином?
Я так думаю, краще вам би розказала Віра Вікторівна, підійдіть до мене.
Віра Вікторівна, будь ласка.
Це наскільки асіще, вона нас всьому учить. Я їй сьогодні я їй тут підчиняюсь. В школі інша справа. Так що краще спитайте цю жінку, бо вона варта того.
Віра Вікторівна, яким чином ви знайшли вихід тому, що не вистачало зразу сіток от перший, перший місяць війни?
Ну, перший місяць війни це у нас Google. Ми туди попробували один варіант, другий варіант. Ще в нас Щербакова була, не пам'ятаю звати. Ми разом попробували і потім почали удосконалювати. А тепер вже весь колектив навчився, і ми тепер всі стараємося.
Тепер професіонали.
Ну, да, да.
Скільки потрібно для того, щоб сплести таку сітку?
Чотири години.
Десь так в середньому де чотири години.
Чотири години сплести і плюс дві-три години, щоб її замаскувати. Ну, це так треба, щоб було чотири-п'ять чоловік в'яз-, плело і чоловік шість-сім в'язало. Ну, в такому плані.
Що на сьогодні є проблемним у вашій роботі? От тут щось не вистачає?
Ну, нитки, нитки, капронові нитки. Зараз у нас такі нитки, які використовувалися в цукровому заводі. А так як капрон, то він трошки і міцніший, і трошки легше їм в'язати, тому що путаються, і це у нас трошки стопорить.
Чи змінився такий настрій, коли ви працюєте, від того настрою, що було в перші дні війни і сьогодні?
Ну, ентузіазм людей, підтримка. Всі хоч не тільки наша школа, і росавські дівчата приходять, пенсіонери, вони дуже тут на постійній роботі. Ми тут, ну, працюємо і настрій, ми хочемо, щоб була перемога. А як буде перемога, то ми всю, кожну краплиночку своєї праці вкладаємо в це.
Світлана Олексіївна, ну, я думаю, бачу вас зараз тут за нетиповою вашою роботою, так? Тому що ви, да, викладач української мови, але сьогодні працюєте тут.
Звичайно.
Чому тут? Чому?
Але, знаєте, типова робота вже відходить зовсім інший план, і коли знаєш, що така біда в країні.
Що змушує?
І хто ще може, По краплинці. І море складається з краплиночок. І хто чи може, не тільки наші вчителі, а всі жителі Росави, хто бере в цьому участь, я думаю, заслуговує на повагу і заслуговує на добрі слова, на теплі слова, тому що люди залишають свою роботу, залишають свої родини, сім'ї, ідуть, допомагають хто чим може, чесно, від душі, щиро.
Тому що це сьогодні важливо.
Наближаємо перемогу, наближаємо перемогу і хочемо, щоб цей день якнайшвидше прийшов.